Ми розшукуємо сімнадцятирічного Дмитра Афоніна. Про долю цього хлопця вже понад рік нічого не відомо. Я знаю, що коли почалась війна, дитина була в Маріуполі. І приблизно за тиждень, другого березня минулого року, Дмитро Афонін безслідно зник. Де він зараз, ніхто не знає, тому я дуже прошу усіх, хто мене бачить, уважно придивитись на фото хлопця. Запам'ятайте це обличчя. Дмитро виглядає на свої сімнадцять років. Він середньої статури, у нього світло русяве волосся та світлі очі. Якщо хтось раптом бачив хлопця чи знає, де він може перебувати зараз, не зволікайте та телефонуйте нам на гарячу лінію служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. Дзвінки з будь-якого мобільного оператора безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі. І ще попрошу кілька хвилин вашої уваги. Хочу нагадати, що ми продовжуємо пошуки шістнадцятирічної Аріни Яцюк, про долю якої вже також майже рік нічого не відомо. Фото зниклої дівчинки нам дала її двоюрідна тітка, яка, власне, і втратила зв'язок із племінницею та розповіла мені просто жахливу історію її зникнення. Аріна сама з Києва, та коли почалась війна, вона разом з батьком, мамою та молодшою сестрою була у селищі Северинівка. Це Бучанський район Київщини, і у перші дні війни там було більш-менш спокійно. Тож родина вирішила залишатись у селі і не повертатись до столиці, куди вже прилітали ракети. Та на початку березня, коли в Бучанському районі вже було повно окупантів, у Северинівку та й не тільки почала летіти ворожа артилерія. Звісно, люди ховались у підвалах, але сказати, що там безпечно, навряд чи можна. Тож я із жахом уявляю відчуття Аріни, її дев'ятирічної сестри і, головне, батьків, які прекрасно розуміли, що залишатись не можна, але й тікати також дуже небезпечно. Погляньте. Ось Северинівка. Щоб виїхати на південь, як не крути, потрібно було вискочити на Житомирську трасу і вже потім звертати на Мотижин чи Копилів. Але на трасі у той час вже було повно окупантів. Ситуація патова, та родина таки наважується на втечу.
Виїхали з Северинівки на Умань і по Житомирській трасі біля села Мотижин, Копилов, там вони всі разом, Бузова, їх розстріляли.
Пані Ірина, яка все це мені розповіла, двоюрідна сестра батька Аріни. Тобто вона й розшукує свою племінницю, бо, виявляється, батьки дівчинки загинули. Їх машину розстріляли окупанти.
Батьки загинули на місці, молодшу доньку вони віддали в село в Мотижині в родину, а старшу Аріну була поранена в ногу, десь забрали, кудись вивезли, ніхто не знає куди.
Страшно навіть уявити усе це. Діти, схоже, навіть не встигли зрозуміти, що батьки мертві, бо до розстріляної машини миттю підбігли орки і витягли дівчат. Сестер посадили у різні машини. Молодшу дев'ятирічну дівчинку окупанти згодом віддали в чужу родину у найближчому селищі. І зараз вона у безпеці. А от старшу Аріну, поранену у ногу, вивезли у невідомому напрямку. Уявіть, про все це дорослим розповіла дев'ятирічна дівчинка.
Вона казала, що вони були поранені, що мама з татом щось були без тями, а орки їм сказали про те, що їх заберуть в лікарню. Ну, звичайно, ніхто нікуди не забрав. А сестру, ну, прийшли вони і їх забрали просто. Одну посадили в одну машину, другу посадили в другу.
Доля ж шістнадцятирічної Аріни Яцюк і досі лишається невідомою, тому я дуже прошу усіх уважно придивитись на фото Аріни. Запам'ятайте її обличчя та ці великі темні очі. Якщо хтось бачив дівчинку, якщо хтось знає, де вона може перебувати зараз, не зволікайте. Важлива будь-яка інформація. Хто нею володіє, телефонуйте нам до служби розшуку дітей «Магнолія» за коротким номером сто шістнадцять три нуль. З будь-якого мобільного оператора дзвінки безкоштовні. Або ж пишіть у чат-бот служби розшуку дітей в Телеграмі.
Ми створили ресурс, завдяки якому ви можете повідомити про будь-який злочин проти дитини. В будь-якому місті, в будь-який час. Просто зайдіть на сайт і повідомте, а ми запустимо усі можливі механізми покарання злочинця. Stop Crime U A.